двадцять шосте квітня. Ніч минає, а день наближається. Тож скиньмо із себе вчинки, притаманні темряві, та одягнімо зброю світла. Римлян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. Якщо апостол міг сказати до святих: ви знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо вони ввійшли в євангельський вік із його привілеєм бігти в перегонах по нагороду високого поклику, то наскільки більше його слова стосуються заключних днів цього віку. Так, ніч минає, і день, славний тисячолітній день, наближається. Навіть тепер видно сірі смуги світанку. Це день, коли царственний наречений прийме до себе свою наречену, яка готова і чекає. Час приготування до нашої зустрічі з ним короткий. Справді, пора пробудитись від сну, тому що тепер наше спасіння, наше славне визволення дуже близько.